Які гарні бур'янці. Я сплету з них віночок. Робимо наш різдвяний віночок із бур'янців. Я їх пофарбувала. Пшик-пшик. Ягід чорних та червоних, а також гілочок ялиночки та туї. Ого, який дощ! І вітер. А за основу у мене хміль. Ялиночка. Невеличкі такі, акуратненькі. Та бур'янці. Які ж вони красиві. Ниточкою. Еко-ниточка. Вузлик наперед, бо там будуть ягодки. О, дивіться, як гарно, біленьке, чорненьке. Вузлик сюди. Отак. Прикриємо декором. І червона ягідка, звісно, червона. Червона та чорненька. І такі, знаєте, беру з туєю гарнесенько. Літаю. Отак. Гарно? Тільки слухайте, мало, мало бур'янів. Мало. <laughs> Це колись був деревій. Я його зробила білим, такий, як він і був. Пішло діло. Мало, мало, мало бур'янів. Мало, мало бур'янів. Так краще. Бур'яни роблять всю красу. Це ж теж такий бур'ян. Ну, ось сюди. Вообще. Клас. Вона ще така крива і так гарно стала, отак, наче, ну, слухайте, наче вигнулася спеціально. Ой, ти що, проситься? Проситься, дивіться, проситься. Іди сюди. Туйкою тебе, туйкою. Я їх отак з туйкою, ці ягідки.
Так. Покажу зараз, як. Отак, стойка. Можна навіть так підняти, да? Трошки. Отакий шикардос зробити. Просто туйка, вона така ніжна до ягід, щоб вони не розсипалися потім на вінку. Так. І щось таке красиве. Ну, звісно, бур'янинку якусь. Ну, звісно. Не забуваємо, не забуваємо. Більше бур'янів. Хочу мальву. Ну, слухайте. Хто тут королева віночків у бур'янах?
Оксана, попаде вода на телефон, і телефон не буде говорити.
Що, папа? Так він в мене стоїть під спеціальною такою пластмасовою штукою, щоб він не мочився. Диви, який віночок, тобі подобається?
Оксана, заховай телефон в карман, бо пропаде телефон.
Хорошо, тобі подобається віночок?
Нормально.
Нормальний?
Капля води попаде і все, він робити не буде.
Папа, він в мене в судочку кухонному стоїть той телефон. Заховала телефон, щоб звук записався. Ну таке ж робиться. Батько переживає. Ми до всього додумаємося, як телефон заховати, як там цікаво вам відео заснять. І бур'яни красиві знайдемо. О, ну це ж. Вау! Ось я покажу, як телефон стоїть. Отак. Видно вам? Приймайте роботу. Чи справилася я? Чи не замало вам бур'янів? Чи подобаються? Дивіться, як виділяються гарно ягідки. Хай вас радує, мої хороші, в будь-яку погоду буде у вас свято.